Пан Величкович, будь ласка.
<clears throat> Коли ми говоримо зараз про Білорусь, то треба розуміти, що е, перше, е, Білорусь зараз є окупована Російською Федерацією. І про це ми говоримо вже не тільки народні депутати, мій колега Олексій Гончаренко з Європейської солідарності зареєстрував відповідності постанову про визнання Білорусі окупованою Російською Федерацією. І про це вже говорять наші дипломати. Також це треба піднімати питання, бо так воно є. І навіть ті білоруси, які зараз воюють в лавах Збройних сил України, захищаючи Україну, вони захищають також і свою країну. Розуміють, що після того, як ми виженемо окупантів з України, наступна черга стане за Білорусі. І навіть вчорашня зустріч депутатів зі всіх фракцій з військовими білорусами, які служать в Збройних силах, є доказ того, що Україна і український парламент дуже ставиться якби відповідально і з розумінням того, що зараз відбувається в Росії, в, в, перепрошую, Білорусі. Ті взльоти мігів тридцять один, які можуть потенційно нести е, кінжали кожного дня, коли ми бачимо ці їхні маневри, це таке якби готування до чогось. І сьогоднішня заява представника Генерального штабу про потенційну загрозу атаки на Західну Україну є підтвердженням того, що щось там відбувається. Але я також розумію, що це може е, відбутися, але е, може і не відбутися. Це залежить від того, що зараз відбувається на півдні в напрямку Херсону. Ризик е, е, взірвання е, Каховської греблі, е, це, знаєте, це е, такий, ну, скажімо, е, агонічний крок. Ми бачимо, як Путін, який ще тиждень тому грозився е, взірвати атомну бомбу, поміняв риторику. Вже атомної бомби не існує. Не знаємо, чи це пов'язано з тим, що відбувається зараз е, на пленумі Ц К Комуністичної партії Китаю. Можливо, через то, і він не хоче Сі Цзіньпіна е, якось е, ну, нервувати. Чи е, оцій перебудова, що замість е, ядерної бомби ми взірвемо Каховську ГЕС. Це говорить про те, що цей божевільний карлик, який намагається е, ну, сподобатись або щось, якесь зберегти обличчя перед своїм, е, не знаю, як це сказати, електоратом, людьми, ну, після тих виступів, що ми бачимо, е, робить в Росії, як вони сприймають те, що відбувається в Україні, це навіть мені важко їх, якось їх правильно назвати. І о, для власного споживання в Російській Федерації ці його заяви. Якщо буде вибух, для, для України це буде трагедія. Так, це буде складно. Але це точно не зупинить того, що ми звільнимо всі наші території.
З, з, точки, з точки зору військової, він е, в значній мірі не лише наші села е, і міста е, підтопить, але він і своя е, їхня е, групіровка військова, угрупування на лівому березі попаде під цю хвилю води, яка е, піде з греблі. Про це говорять військо, військові експерти, і навіть не українські. Це говорять міжнародні військові експерти, які оцінюють потенційний ризик. Але знову ж, але це говорить про що? Що то, що зараз робить Збройні сили на півдні, це йде успішна операція. Так, про неї зараз небагато говорять, виступають, що десь вільно, але насправді там відбуваються великі, ну, великі дії, і ми, думаю, ми швидко побачимо результат цього, тому що ну, не все можна говорити одразу в ефірі, в прямій трансляції, що, де, як відбувається в ті моменти. Але я говорю просто про...
Ну, давай
Я, ще хвилинки, я останнє зараз, і е, я вважаю, що те, що зараз відбувається, це просто говорить про те, що Росія, знаєте, кидає е, в агонічній е, в стадії, намагається е, підбити е, Білорусь на провок...
закінчи, так.
на е, пряме включення у військові дії. І друге, це те, що е, Збройні сили правильно вибирають тактику, те, що відбувається. А, енер... а енергетика, те, що відбувається зараз в тилу, ну, знову ж таки, це частинка тої е, його агонії. Я думаю, незважаючи на е, важку осінь і складну зиму, ми пройдемо, ми пройдемо цей шлях. Це буде остаточне розірвання з того, що століттями насаджувалося в Україні. Ми точно о, переможемо, і нам треба думати, що робити з тими країнами, які утворюються на території, о, яка зараз поки що займається Росією, а вона розпадеться на десятки країн. Нам треба буде думати, що з тим робити, і разом з нашими міжнародними партнерами забрати о, о, ядерну зброю, і для того, щоб Україна була великою європейською країною, якою вона є насправді.
Бурячки там посадимо. Що ви переживаєте?
І помідори.